Сьогодні ми будемо готувати лавашний рулет з рибою. Це дуже простий, але дуже ситний і головне смачний рецепт. Тож для його приготування необхідно буде в першу чергу лаваш. Я взяв отакі листочки, їх тут чотири штучки, і з них будемо готувати. Консерви рибні двісті грамів. Тут беремо ту консерву, яка вам більше подобається. Я вже дістав з риби кісточки, залишилась тільки сама риба. Сирок плавлений необхідно буде сто грамів. Оскільки один сирок у нас чогось сімдесят, мені довелося взяти два. В смачних рецептах завжди є майонез. І тут він теж є, його треба сто грамів. Оскільки ми будемо робити чесниковий соус, то необхідним буде часник. Треба не стільки багато, досить декілька зубчиків. Також необхідна буде зелень. Звичайно, зараз важкувато в магазині купити нормальну зелень, але сподіваюся, що вона буде гарно виглядати на відео. Оскільки всі інгредієнти в нас вже на столі, починаємо готувати. В першу чергу мілко нарізаємо кріп. Переходимо до чеснику та чистимо декілька зубчиків. Тепер переходимо до приготування соусу. Для цього видавлюємо наш часник у майонез. І тепер це все добре перемішуємо. Тепер беремо один листочок лавашу. Тепер наносимо тонкий шар нашого соусу, а точніше майонезу з чесником. Наступний шар буде риба. Її беремо, перед цим передавлюємо виделкою. Оскільки у мене буде два рулетики, то я використаю на першому тільки половину риби. І як ви здогадалися, нам треба рівномірно розподілити, щоб не було як в шаурмі, з одної сторони м'ясо, з іншої картопля. Наступним пікантним шаром буде кріп. Звичайно, насправді треба не так сипати, а отак от. Далі беремо новий листочок, це все викидаємо і робимо спочатку. Та ні, жартую, просто накриваємо. Все добре притискаємо. Повторюємо перший шар з попереднього листочка, тобто намазуємо його нашим соусом.
Потім беремо тертку, плавлений сир і рівномірно натираємо його на наш лаваш. До речі, тертка має бути дуже дрібною. І тепер намагаємось його теж вирівняти. І тепер найважче, треба тугенько його скрутити. Загортаємо його в харчову плівку та відправляємо в холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин. А я пішов це саме робити ще з другим лавашем. Ну от і все, наші лавашові рулети з рибою готові. Смачного! Не забудьте підписатися на канал, поставити свої вподобайки та написати коментар. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!